Знайшла у свого діда у книгі дуже старе гадання. Це ж як раніше гадали люди. От дивіться, якого року вам показую, дивіться. Одеса тисяча дев'ятсот п'ятого року. Це, видно, дід був і йому хтось подарив. Я ж займаюся теж антикваріатом. Мені дарують карти, старинні книги по гаданню. От дивіться. І так, як раніше гадали. Ну, я зараз вам скажу. Задаємо питання, наприклад, для жінок сьогодні. Яка карта випаде? Яка я вам прочитаю. Бачите, я дуже хорошо працюю із маятником. Так, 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 так. Так, крутиться коло короля. Читаю. Читаю. Добродетель ваш воспламенила любовь. Не беспокойтесь, все будет по-вашему, только будьте осторожны. Жіночки, чули? Дама король. Все исполнится через три месяца, но остерегайтесь дышать злобой, не обнаруживайте своих чувств. Отак, рідненькі, бачите? Підписуйтесь на мій TikTok, буде багато цікавого. Даю свій телеграм нижче в описанні і WhatsApp.